Саша, що ти робиш?
Зараз буду тестувати саме як ямну лопату отаку Fiskars. Fiskars, Фінляндія, вісімдесят сантиметрів довжина. І зараз я і покажу, і розкажу про основні переваги такої коротенької лопатки над довгими лопатами. Буде зараз тест. Подавай мені по черзі довгі лопати. Три види лопати, які не підходять для риття ями. Перша, це може здатись досить хороший варіант викидати назовню глину. Тут у нас зараз глина, це шуфля, совкова лопата. Я беру, нагрібаю, в принципі, досить добре, да? Але простір обмежений, і я не можу одразу викинути. Бачите, мені доводиться сюди брати, заводити лопату сюди, потім робити якусь катапульту, отут отак робити. Вона важка, довгий рычаг. Оп, і все-таки вона тут опиняється. Але купу затрачених сил, і основний мінус цієї лопати – це довжина. Ідемо далі. Шуфля не підходить. Ось цей варіант, до речі, ці всі три лопати це дешеві. Просто в господарському магазині, ніякий не бренд. Ця, до речі, вона легша. І вона, типу, як одночасно і гостренька, і майже як шуфля. Оце майже хороший варіант, але знову ж таки, дивіться, вона добре врізається, добре накидається, набагато приємніше, ніж шуфля. Але знову ж таки ми впираємося в цю саму довжину, купу лишніх рухів, підважити, завести, яма глибока. Опа, да. Важко, але можливо. Цей варіант мені більше подобається. А ось це, друзі, штикова лопата. Досить тупа, але кожну лопату можна заточити. Тобто вона підходить добре, щоб копати грядки, наприклад. Нею можна розробляти яму. Взяли, оп, розкидали, розкидали. Але викидати нею, ну я спробую, але я думаю, ви розумієте, в неї майже нічого не влазить. От. Зовсім трошки влазить, ті самі проблеми. З усім цим ми стикаємося. ка пе де низьке, для розривання, для городу. Добрий варіант, але не більше. І тут в нас король серед цих лопат, маленький-маленький принц, я б навіть сказав. Але, дивіться, плюс. Е, до речі, лопата Fiskars тут зараз не видно, але вона мені прийшла не заточена. Просто фарбована, така тупа. Можливо, ви купували такі схожі лопати. Напишіть в коментарях, чи була вона заточена вже, чи вони відправляють всім тупі лопати, щоб кожен вже під себе зробив цю заточку. Ми її заточили, вона зараз гостренька. Дуже великий плюс ручка. Зараз покажу. Дивіться. Коротенька. Начерпує досить добре. Врізалась. Оп. Форма в неї така вигнута. І я беру просто трошечки, оп, набагато швидше. Я можу три рази копнути за той час, поки я тими лопатами розвертався. Ось. Знову ж таки, можна взяти ту лопату, обрізати. Вона буде коротка, але нема такої ручки. Ти можеш зручно взятись. Ручка, довжина, вигин.
Компактність, всі плюси цієї лопати, які я зараз побачив за перші тридцять хвилин роботи саме в ямі. Як для ями реально офігенний, офігенний інструмент, тому рекомендую для риття. Труба.
Мішає трохи труба.
Труба не мішає. Може здатися, що вона заважає, але розрахувати траєкторію нормально. Але без цієї труби важко вилізти потім. По-перше, я так загрузаю в глині. По-друге, яма вже досить глибока, все обвалюється, якщо буду руками, ну може не вийти. Да, тут є траншейка, але я буду весь брудний. Тому одразу риємо яму, робимо, просто примотати до колоди, на харчову плівку, шматок труби, навіть це може бути дерево, штик від лопати, <laughs> подвійний штик, не знаю, ну щось таке, за що ти можеш взяти і витягнути себе. Це дуже хороший плюс. О, да, одразу вмонтувати. Як тільки ти вриваєшся глибше, ніж по груди, робиш таку штуку, допомагає вилазити.
І заодно тренуєшся. Для чого тобі ця глина взагалі тут?
Да, я її збираю в корито, тому що з цієї глини будуть робитись глиняні вироби. Для початку я зроблю з цієї глини глиняну піч. Вона така переносна буде, важкенька, велика, але на паланкіна. Знаєте, таке, що може дві людини взяти і перенести. Якщо в мене все вдасться, я знімлю деталізоване відео, як я роблю піч. В принципі, дров'яну, там можна буде і грітися нею, і щось гріти, кип'ятити, так скажемо, з говна і палок, тільки тут з глини і гілок. От такий варіант буде. Глина жовта. Я не знаю її якості, але от я рию і відчуваю, це реально глина, з нею можна щось ліпити. По факту тут вже готова замішана глина. Опа!
Ну, вироби ти не з цієї глини ліпи, ліпиш.
Ну, я ще не ліпив з цієї, але буду пробувати з цієї теж. Вдруг вийде щось. Не знаю, наскільки тон- тон- тонкостінні вироби будуть якісні, але товстостінна пічка, я думаю, точно вийде.
Ну так, цю глину застосовують для мощіння хатів, тобто при...
Да, да.
Воно, в принципі, хороше.
Ось ця лопатка взагалі, вона як туристична, похідна, зручна і ямна. Ями нею вириваються за декілька годин такі ями, що людина потім туди може залазити і ночувати. Бачив відео. Саме отакими лопатками це робиться. От. Ну, офігенно. Я не знаю, я б довгими лопатами довго би ще кидав. Крута штука. Скільки там вже половина є?
Ну, більше як половина.
Добре, закінчуємо.
Добре.